Привіт всім, і дорослим, і малим! Наступила чарівна пора року осінь, і закінчилось літо. Дітки повернулися до навчання, і я сподіваюся, що ми з вами також дуже скоро зустрінемось у нашому садочку, у нашій групі, яка називається «Дружна сімейка», де ми з вами граємо, навчаємось, займаємось і відпочиваємо. А давайте сьогодні з вами поглянемо, що чекає нас у садочку. Це наша простора роздягальня, де у кожного з вас є своя шафа, на поличках якої ви складаєте свій одяг і взуття. Ідемо далі. Ось наша простора велика група, де є безліч всього цікавого. Тут ваші улюблені іграшки, якими ви граєтесь зі своїми друзями. Але зачекайте, давайте все по черзі. Ось дошка, де кожного ранку можна дізнатися щось нове і цікаве, про що будемо говорити або що будемо робити. Ось фізкультурний куточок, де ми займаємось спортом. А зараз переходимо до нашого улюбленого місця, де є багато різних іграшок, і ляльки для дівчаток, і машинки для хлопчиків, і конструктор, і безліч всього цікавого для кожної дитини. А тут наші кімнатні рослини, які сумують за вами, бо зазвичай ви щоразу ви доглядали їх. Ось народознавчий осередок, де можна багато дізнатися про історію нашого краю і побут. Погляньте, це театр, де є багато матеріалу, щоб показувати і розповідати наші улюблені казки. І безліч різного матеріалу, щоб писати, малювати, ліпити і грати на музичних інструментах та читати казки. А ось наша затишна спальня.
Не сумуйте, мої хороші. Сподіваюсь, скоро, зовсім скоро ми з вами зустрінемося знову. І в нашій групі буде лунати дитячий сміх і ваші дзвінкі голосочки. До нових зустрічей!